Оператор за кадром. Вчора ми тут проходили. От що реклама робить? Стояли такі бокали здорові. Коротше, бокали такі, знаєте, ну, нормальні були. І от бокали привернули нашу увагу, що ми зараз будемо пробувати. Che bravo, guarda, che bravissimo.
Buonasera, signori.
Buonasera. Шеф, шеф, tu sei chef. <laughs> Room tour, туалет. Ну а як? Ми маємо ревізор. Туалет так туалет, коротше.
Ще зняти.
Давайте за, за дружбу. Бачите, як соціальні мережі об'єднують. Все, за ваше здоров'я все.
This is a fry
Yes, yes, yes.
for you.
Шеф, шеф, шеф.
And enjoy it.
Enjoy. Що мені подобається в таких закладах, дозволяють знімати, розумієш? Не кажуть, не знімай. Very good. Hey, wow. Так само, як ми зайшли в Ренашенто, де духи, рай духів я називаю. Там наоборот, приходь, знімай. Бо вони знають, що блогерам ще платять гроші за те, що знімати. Мене удивляють магазини, кажуть, ну не знімайте, не можна. Та як ви хочете розвинутися? О, блогер. Так, друзі, на сьогодні ми закінчуємо нашу вечірню екскурсію. Вибачайте, що не було конкурсу, хто перший, той виграв. Просто винуватці вони, вони мене сьогодні пригощали вечерею. Дякую, дуже приємно, що соціальні мережі дають можливість знайомства. От мене опитування завжди. Як ви про мене взнали?
Випадково відео підтягнулося.
Звідки? TikTok, Facebook, Instagram, YouTube?
В Ютубі.
В Ютубі?
В Ютубі, в Ютубі.
Ні, в TikTok.
У шорцах. Ну, напевно, скоріше всього, що в шорцах.
Да, що серйозно? Нічого собі, а я там.
Я тіктоку немає в мене соцмереж.
А я, до речі, взагалі мало виставляю. Це, до речі, він мені зараз підказав, треба YouTube більше виставляти. А я думав TikTok.
Ну ні, в мене немає ні тіктоків, нічого.
Нічого собі, таких людей в Ютубі знайшли, буду знати.
Я тільки он блогер ще один.
Все, ми спускаємося вниз, їдемо далі. В них машина стоїть там біля готелю. Hello, amigos! Arrivederci. <laughs> Вони як будуть підписані на мене на італійській мові, я буду гроші роздавати, вони перші будуть бігати за мною. <laughs> Так що слідкуйте, з нами цікаво, креативно і прикольно. Життя в Італії, Карпіка Віталія. Все, пока. Пока-пока, помахайте моїм підписникам. Чао.
От білетик, бачите.
Ха, білетики на сутки. Стоїть, до речі, інформація. Скільки на, на сутки стоїть?
сім євро. Вигідніше брати.
А, сім євро по Мілані, да.
Вигідніше брати, чим по
Да, да, ну, звісно, вигідніше, да. Окей, туристи.